Я знала, що це незаконно, але він казав, що мені нічого не буде, плюс гроші, і це мій шанс показати, що я можу усім. Познайомилися у телеграмі. Він писав російською, казав, яка я розумна, доросла, що мені хоче довірити якесь завдання. Спочатку просто скидав новини, де хтось підпалив поліцію чи щось таке, і говорив, які ті, хто робив, круті, бо вони пішли проти системи, що таких зараз дуже мало. І саме так вчиняють справжні патріоти. А якщо я хочу допомогти ділом, а не на словах, маю це доказати. Спочатку я дещо сфотографувала для нього, якісь будинки за координатами, як виглядає військова база, і мені за це нічого не було. Я не думала, що він скаже принести вибухівку, але він вже мав мої фото, переписки, знав мою адресу, школу. Я боялась відмовити. Зараз я чекаю рішення суду.
Такі історії не вигадка. Понад 250 неповнолітніх в Україні вже були завербовані онлайн ворогом. Якщо ти або твій друг потрапили в небезпечну ситуацію, не мовчи. Звертайся на нашу безкоштовну лінію з протидії онлайн-ризиків. Контакти в шапці профілю.